Вони є у кожному фільмі, і їх важко не помітити. Яскраві, привабливі, а іноді жорстокі та лякаючі, але все одно дуже харизматичні. Нарцисичні персонажі, часто саме навколо них обертаються сюжети. Вам можуть здатися вони особливими, але що, як ми всі, певною мірою нарциси? Якщо вірити дідусеві Фрейду, нарцисизм – це природна частина психіки людини. Більше того, з розвитком соціальних мереж ми наче опинилися всередині нарцисичної епідемії. Інстаграм, Тікток, Ютуб всіляко заохочують культивування образу успішності, гонитву за увагою та саморекламу. Але це далеко не завжди говорить про патологію, адже іноді це природні способи залишатися конкурентоспроможним у медіасередовищі. Отже, нарцисизм буває здоровий та патологічний. Здоровий нарцисизм може виявлятися в нашій потребі бути прийнятими та поміченими, у бажанні відчувати власну цінність та у впевненості у собі. Здорові нарцисичні риси допомагають нам розвиватися, прагнути перемог у спорті та успіху в кар'єрі. А ось патологічний нарцисизм або нарцисичний розлад особистості зовсім не означає справжню любов до себе. Люди з нарцисичним розладом швидше закохані в ідеалізований, грандіозний образ себе. Для них характерне егоцентричне мислення та поведінка, відсутність емпатії та уваги до інших людей та надмірна потреба у захопленні. У цьому відео ми розберемо образи найяскравіших нарцисів у кінематографії та спробуємо розібратися у їхній психології. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та обов'язково ставте лайк та пишіть коментарі, щоб задовольнити наші нарцисичні потреби. Легендарний герой фільму «Вовк з Волл-стріт» Джордан Белфорт є втіленням токсичного нарцисизму, де бажання домінувати й самоствердитися відбувається через використання ресурсів оточуючих, їхньої праці, грошей, часу і навіть слабкостей. Він зачаровує співробітників, обіцяючи їм золоті гори, він маніпулює клієнтами, продаючи ілюзії швидкого збагачення, він користується партнерами, родиною, навіть дружиною. Все для підживлення власної величі. Люди навколо – лише паливо для його егоцентричної машини.
Знаєте що? Я не хочу йти. Я залишаюсь!
Психологи називають це експлуатаційною складовою нарцисизму. Людина не просто хоче визнання, вона вибудовує життя так, аби всі навколо працювали на її образ, навіть якщо для цього доведеться знецінювати, обманювати та ламати інших. Нарциси ніколи не розвивають здатність ідентифікувати себе із почуттями інших людей, ставити себе на їхнє місце. Іншими словами, їм не вистачає емпатії. Вони часто сприймають людей у своєму житті як об'єкти, які існують, щоб обслуговувати їхні потреби. Як наслідок, вони не замислюються двічі, перш ніж скористатися іншими задля досягнення власних цілей. Іноді ця міжособистісна експлуатація зловмисна, але часто просто неусвідомлена. Нарциси не думають про те, як їхня поведінка впливає на інших. І якщо ви вкажете їм на це, вони все одно не зрозуміють цього по-справжньому. Єдине, що вони розуміють, це власні потреби. Белфорт – ідеальна ілюстрація того, як нарцисизм може стати не просто рисою характеру, а стилем життя. Він зраджує свою першу дружину заради Наомі, яку теж не любить, а лише ставиться до неї як до трофея, що підтверджує його успіх. Адже нарциси надто хороші для чогось середнього чи звичайного. Вони хочуть асоціюватися лише з людьми, місцями та речами, які мають високий статус. Він пов'язаний токсичною дружбою з Донні, в якій вони підживлюють найгірші якості один одного, створюючи своєрідне замкнуте коло саморуйнування. До речі, їхня дружба почалася завдяки тому, що Донні заспівав дифірамби Белфорду і пообіцяв звільнитися з роботи, якщо той доведе йому, що заробляє круглу суму на місяць. Звичайно, це приємно вразило нарцисичну особу Белфорта, і він зацікавився.
Say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
Грандіозність – визначальна характеристика нарцисизму. Це не просто зарозумілість чи марнославство, це нереалістичне почуття переваги. Нарциси вважають, що вони є унікальними або особливими і можуть бути зрозумілі тільки іншим особливим людям. Нарциси також вважають, що вони кращі за всіх інших і очікують на визнання, навіть якщо вони нічого не зробили, щоб його заслужити. Найяскравіший приклад нарцису з грандіозним мисленням – Хайзенберг з телесеріалу Breaking Bad. Звичайний вчитель хімії з комплексом Бога, який раптом вирішив, що він має право контролювати чи керувати життям інших.
Грандіозність у нарцисів може роками дрімати, особливо якщо соціальний стан чи страх не дають їй проявитися. Але коли з'являється тригер, все вибухає. Для Волтера таким тригером став його діагноз. Прикриваючись метою допомогти родині перед смертю, він вирішив стати королем наркоімперії та вершителем доль. Волтер Вайт щиро вірить, що його інтелект винятковий і що він заслуговує значно більше, ніж має. Це нарцисичне переконання у особистій унікальності, яке стає основою для всіх його наступних рішень.
I am not in danger, Skyler. I am the danger. A guy opens his door and gets shot, and you think that of me? No. I am the one who knocks.
Оскільки реальність часто не відповідає грандіозному уявленню нарцисів про себе, їм часто доводиться жити у світі ілюзій, який підтримується самообманом і фантазіями. Вони плетуть павутину брехні про власний безмежний успіх, владу та ідеальне кохання, щоб почуватися особливими та контролюючими ситуацію. Але насправді ці фантазії захищають їх від почуття внутрішньої порожнечі та сорому, тому факти та думки, які їм суперечать, ігноруються чи раціоналізуються. Все, що загрожує ілюзіям розсіятися, зустрічається із крайнім захистом і навіть люттю. Тому люди, що оточують нарциса, вчаться обережно обходити його заперечення реальності. Варто також зазначити, що нарциси відчувають загрозу щоразу, коли зіштовхуються з кимось сильнішим, з тими, хто впевнений у собі і не збирається перед ними схилятись. У такому випадку нарцис вмикає захисний механізм у вигляді зневаги. Єдиний спосіб нейтралізувати загрозу та підтримати власне знижене его – принизити суперника. Згадаймо, як Хайзенберг ставився до Майка, який ніколи не пасував перед Волтером. Вайт його ненавидів, зневажав і зрештою позбувся.
Ти зі своєю гордістю. Ти чомусь не зміг інакше. Якби ти робив свою роботу, знав своє місце, усе було б чудово.
До речі, на нашому каналі є ролик із повним психологічним розбором Хайзенберга. Посилання на нього ви знайдете в описі. Якщо Хайзенберга можна назвати холодним нарцисом, то Тоні Старк зовсім інший. При тому, що він теж має яскраві нарцисичні риси, він скоріше харизматичний, показовий нарцис, який на публіці хизується своїм інтелектом, статусом та досягненнями.
Постійно наголошує на своїй геніальності,
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
любить бути у центрі уваги, залежний від схвалення, навіть якщо маскує це за сарказмом. Але якщо придивитися, за цим стоїть не лише самозакоханість, а й прихована вразливість. Як це часто буває з нарцисами, грандіозність Старка – це не лише про самолюбування, а про спробу втекти від відчуття власної недосконалості. Ще з дитинства Тоні перебував під тиском очікувань батька, а згодом пережив травматичний досвід усвідомлення того, що його зброя вбиває людей. Власне, з цього моменту його нарцисизм переходить у фазу компенсації. Замість того, щоб визнати власну слабкість чи страх, він створює собі нову ідентичність – месника у броні. Його показова зверхність, сарказм, демонстративний розум – це щит, за яким він ховає свою тривогу, провину та екзистенційний страх. Нарцис Старк не про безмежну самовпевненість, а про крихку броню, яку він регулярно лататиме новими технологіями, жартами та спробами довести світові свою винятковість.
Я бачив, як гинуть друзі. Думаєте, це найгірше, що може бути? Та ні.
Найгірше, що ти вижив.
Крім цього, на відміну від людей з нарцисичним розладом, Старк не позбавлений емпатії та співпереживання, а навіть навпаки, готовий пожертвувати собою заради інших. З цього випливає, що Тоні, скоріше за все, має деякі нарцисичні риси, але не патологічний нарцисизм, як, наприклад, Хайзенберг чи Белфорт. Почуття переваги нарциса подібно до повітряної кулі, яка поступово втрачає повітря без постійного потоку оплесків і визнання. Рідкісних компліментів недостатньо. Нарцисам потрібна постійна їжа для їх его, тому вони оточують себе людьми, які готові догождати їм. Ці стосунки дуже односторонні, і якщо будь-коли відбувається переривання чи зменшення уваги та похвали, нарцис сприймає це як зраду.
Люба, ти маєш бути щаслива, що твій чоловік у такій класній формі, а? Стерва!
Оскільки нарциси вважають себе особливими, вони очікують на прихильне поводження як належне. Вони щиро вірять, що все, чого вони хочуть, мають отримати, і очікують, що оточуючі люди автоматично виконуватимуть усі їхні бажання і забаганки.
І якщо у вас вистачить нахабства кинути виклик їхній волі або егоїстично попросити щось натомість, приготуйтеся до обурення або навіть агресії. Відносини з нарцисом можуть бути дуже непростими, а розставання болючим. Але чим більше ви знаєте про нарцисичний розлад, тим краще ви зможете розпізнати прийоми, які може використовувати нарцис, щоб утримати вас. Не бійтеся звертатися по професійну допомогу, якщо опинилися у складних взаєминах з такою людиною. І пам'ятайте, що нотки нарцисизму можуть бути в кожному з нас. Але усвідомлення, саморефлексія і здатність не використовувати інших як дзеркало для власного его – ось що відрізняє здорове прагнення до самореалізації від деструктивного нарцисизму. Якщо вам сподобався наш психологічний розбір, обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. А також пишіть у коментарях, який ваш улюблений нарцис із кінематографа. До нових зустрічей!